Тихіше їдеш, далі будеш. Ось ти й попався. Вона мене помітила. -1. Йду на рекорд.
Mm-hmm.
Біжімо. Хапай її. Що ви робите?
What?
Вдалося, батарейка у нас. Ми перемогли. Прощавай, лялько. О, ні.
What?
А що відбувається? Це я? Куди я лечу? Цікаво.
Oh.
Де це я? Мені тут не подобається.
Hmm. Huh?
Обожнюю свою роботу.
Hello.
Ось і я. Ласкаво прошу. Погляньмо. Так. Ти такий сміливий.
Thank you.
Ти справжній герой. Тримай перепустку. Я молодець. Чі Чі ВАУ. Там так весело.
Hey.
Мені час. Раю, чекай на мене.
Oh.
Я й собі туди хочу. Пусти мене до раю. Де мій квиток? Не так швидко. Спершу ми дещо перевіримо. О,
What?
тож ти вирушаєш до пекла, тобі туди. Пекло? Ласкаво прошу до команди. Ні-ні-ні.
No.
Тільки не це.
Okay.
Маю ідею. Ось поглянь. З тебе добра справа, з мене перепустка до раю.
Hmm. Huh?
Ось і завдання маємо.
Ballerina cappuccina.
Почнімо. Це балерина капучино. О, обожнюю капучино. Віддай.
What?
Їй потрібна твоя допомога. Біжи. А може, вперед?
Ballerina cappuccina.
Мі-мі-мі, ла-ла-ла. Де це я?
Hello.
Привіт. Привіт. Може, філіжанку кави?
Oh.
О, а вже ж.
Huh?
Чі Чі ВАУ. Смачно.
Tung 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 sahur.
Що це таке? О, ні. Ховайся, мерщій, біжімо. Так. Де вона? Ось і сліди капучино.
Tung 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 sahur.
Попалася. Час прокидатися. Що відбувається? Хто це? Я тебе розшукав. Тун-тун. Допоможіть. Я врятую тебе. Активувати лазери. Що це таке? Дивний запах. А, я палаю, допоможіть. Так йому й треба. Гвалт, пожежа. Бувай.
Обіймашки?
Okay.
Гаразд.
Huh?
Ballerina Cappuccina.
Мі-мі-мі. Ла-ла-ла. Балерина капучино. Мі-мі-мі.
Mm?
Ой, перепрошую. Зараз там таке було?
Uh-huh.
Перевір мерщій гру. Ти пройшла завдання. Що ж, мені час до раю? Не так швидко.
What? Huh?
Слід врятувати Дедпула.
Oh.
Ну ж бо, лялечко, вперед. Наставник з мене суперовий. Ось і я. Оу, оце так запах. Ласкаво прошу до мого дому. Затишно тут, чи не так? Хто це? Сміттєвий монстр? Він мене зжере. Я смачненький. Ауч. На вигляд боляче. О, ні, допоможіть. Там таке.
What?
Що трапилося? А, знову цей монстр.
Huh?
Він мене переслідує. Ой, лишенько. Ходімо зі мною, лялечко.
What?
У нас там дуже весело.
Oh.
Агу, негайно відчепись від неї. Вона ще має шанс виправити все. Лялечко, то й чого ти боїшся? Монстр! Ти що до цього? Це ж звичайнісіньке сміття, і його треба просто викинути. Готово. Тепер берімося до прибирання. Пів-пів-пів! Обожнюю чистоту. Ось тримай. Ух, я йду. Хай щастить. Він все ще тут. Постривай, дитя смітника. Зараз тобі буде непереливки. Йди геть. О, ні. Тобі гаплик. Отримуй. Ось тобі. Отакої тут допоможе хіба пилосос.
Hmm.
Активуємо руку мультитул.
Yes.
Чудово, почнімо. Потужність на максимум. Сміття не має жодних шансів. Я молодець. Дякую, пилососе.
Лялечко, ти мене врятувала. Дякую. Зникла. Щоб жодної порошинки.
Oh.
То що там? Що? Юху!
Shoo.
Місію виконано.
Yes.
Наступний у нас Лабубу.
Hmm.
Ой, а хто це такий? І де його шукати?
Wow.
Ого, привіт! Привіт?
Shoo.
А, я що, на небесах?
What?
Що трапилося? Мене зламали. Цуєпа! Привіт, хлопці. Маю нову іграшку. Ага. Такі вушка, дай погратись. Віддайте. Отримуй. О, ні, мій лабубу. Так тобі й треба, невдахо. Ось саме так все й було. І тепер я несправна. Бідося. Ось самі погляньте. Не переймайся, все буде добре.
Hmm.
Лабубу треба допомогти. Вперед, лялечко. Що вони з нею скоїли? Тримайся, лабубу. Лікарка лялька вже на місці. Стетоскоп. Та вона ледве дихає. Просто жах. Трясця не те.
Yes.
Тож почнімо. Спершу заберімо все зайве. Зараз ми тебе зашиємо. Залишилося трішки. Ось.
Huh?
О, ні, ми її втрачаємо. Тримайся, лабубу.
Yes.
Розряд. Ще розряд. Так, обережніше. Чи все гаразд?
Yes.
Ти моя рятівниця.
Wow.
Бувай.
Huh?
Зараз я тебе полагоджу. Фух, я повернулася із завдання.
Shoo.
А що це таке? Я полагодила. Трясця. Лабубу врятовано. Наступна місія – Супермен.
Привіт. О, привіт. Знову не маю що їсти. А! Це що таке? Хто це? Отримуй. Що? Отримуй. Це було боляче. Я тобі допоможу.
Okay.
Чи з тобою все гаразд? Так, а де мій геройський плащ? Онде. Ха, я переміг. Начуватиметься в мене. Зачекай, я дам тому раду. Пане, цей плащ належить йому. Поверніть. Хочете забрати мій плащ? Але ж я супер волоцюга.
Huh?
Отакої. То й що тепер вдіяти? Мені спала на думку ідея. Мені також. Угу. Бійкою годі зарадити. Це йому сподобається. Розпалімо вогнище. Що за чудовий аромат! Це так апетитно!
Wow!
Я не завершив! Так смачно!
Uh-huh.
Дай котлетку.
Oh.
Ще й бекончик.
No! No!
Ще й булочку.
Oh.
Ми ще не завершили. Відчепись, герою.
Mm.
Поглянь, такий смачний бургер. Зараз я його з'їм. Зузьки. Бургер в обмін на плащ. Забирай мерщій. Він такий смачнющий. Ось твій плащ. Дякую.
Hey!
Нарешті він у мене.
Yoo-hoo!
Бувай, лялько. Бувай. Фух, час повертатися. Куди вони поділися? Я супербургер і врятую тебе від голоду. А я врятувала супермена.
No!
Будеш? Ні, дякую, маємо обмаль часу. Місію супермен виконано.
Yes!
Хто ж там далі?
What?
А, не пам'ятаю такого персонажа.
Huh?
Хто це? Наразі покажу. Це Вероніка, і вона мріє стати такою, як ти. Лялечко, я тебе обожнюю.
Okay.
Ти знаєш, що вдіяти. Вирушаю. Вона молодець.
Що?
Wow!
Привіт.
Hey!
А, я твоя фанатка. Це ж ти. А це твоя сукня.
Oh! Wow!
Я тобі допоможу. Тримай. Ми тепер просто викопані. Ти будеш справжньою лялькою зі гри в кальмара. Так, це буде неймовірно крутезно.
Wow! Uh-huh.
Ой-ой, маю погане передчуття.
Uh-oh.
А? Чудово! Проходь, лялько, на тебе вже чекають у грі. Дякую, ти просто любчик. Хе-хе. Святі кальмари, я наступна.
Hmm.
Не хвилюйся, тобі все вдасться.
Hmm.
Добрий день. Що за жалюгідна пародія на лялечку? Мене викрили. Тобі не місце в нашій грі. А? Тільки не сукня, я так довго її виготовляла. Допоможіть. Ото вже бідося, треба їй допомогти. А-а-а! Повірити не годна. Заспокойся, подруга. Гадаю, знаю, що вдіяти. І за що вони так зі мною вчиняють? Не зневіряйся.
Hmm.
Їм буде непереливки. Ти справді так вважаєш? А вже ж, я розробила план б'юті мейковеру. Почнімо з твоєї зачіски. Аго, поглянь, що принесла. Печиво. Отож бо. Ідеально. А тепер стеж за руками.
Hmm.
Жух! Чі Чі ВАУ! Я також хочу спробувати. Гаразд.
Okay.
Побачимо, що ти вмієш. Ого! Гаразд, я спробую. Що ж, пусте. Застосуй зубочистку. Гаразд. Га? Що це таке? Оу. Привіт, красеню.
Hey!
Вероніко.
Ah.
Ой! Моє печиво, воно зламалося.
Hmm.
Фух, пощастило. Кхе-кхем. Небезпека минула. Ось і твоя перука.
Wow.
Неймовірно. Додамо аксесуарів. Фірмові хвостики та шпилька. Суперово, мені подобається. Ставлю тобі відмінно. Наступний пункт – прищі. Так, маємо таку проблему. Ауч, боляче. Спробую їх прибрати. Трясця. Отакої. Ай! О! Що це було? Отакої. Ха-ха, а він кумедний. Ну, поміркую.
Hmm.
Бінго! Ти тільки не хвилюйся. Все буде добре.
Okay.
Могла би спершу й спитати. У мене все під контролем. Відкрутимо всі акне-болтики. Обережність – моє друге ім'я. Все готове, ти лиш поглянь. О, куди вона зникла? Щось тут не те.
Hmm.
О, неймовірно. Чи хочеш виноградинку? Ні? Гаразд. Я тебе кохаю, Вероніко. Я що, я нічого. Поганий охоронець, дуже поганий. Телячі ніжності. Отже, час розташувати голову на місці. О, шкіра просто ідеальна.
Wow.
Так. Подружки. Ну, далі. Ми впоралися на відмінно. Далі одяг. На старт. Увага! Руш! О, що тут відбувається? Ова! Гадаю, я зрозуміла. Вероніка краще за усіх, на неї чекає успіх. Суперово.
Wow.
О, ні. Дайте мені ще бодай один шанс. О, мені дуже шкода, однак це незадовільно. О, такої, а я доклала зусиль. О, ідея.
Готово? Вероніко, це тобі. Дякую тобі красно. Дуже зворушливо. Побачимося. Бувай. Ова!
Wow.
Гадаю, мені личить. Не хочу тобі псувати настрій, проте сарафан має бути помаранчевим.
Hmm.
А що, як? Бувай, Вероніко. А, що відбувається? Ти його налякала. Спробуймо по-іншому. Ти про що? О, вдалося? Суперово! Це, напевно, заслуговує на найвищий бал. Опля! Наступний пункт – лазер. Отже, що? Саме час для гольфу. З'ясуймо, чи я влучний. Ого, вражає. Маю нове завдання. Це для тебе. Яке в біса завдання? Лазерний тир.
Okay.
Ти мусиш влучити просто в ціль. Ауч! Справи кепські. Може... О! Хочеш побачити ще один крутезний удар? А, куди подівся м'яч?
Hmm.
Гаразд, маю запасний.
Okay.
О, це ж мої!
Hey!
Тепер мої. Я тобі. Сподіваюся, моя ідея спрацює. Що відбувається? Нічогісінько не бачу. Я зробила тобі нові очі. То як? Чудово! То цілься просто туди вперед. О, знову схибила. Не журися, спробуй ще раз. Ні в чому собі не відмовляй. Бачу ціль. Ох, я безнадійна. А вже ж!
Hmm.
Схоже, декому час замінити батарейку. Ось так. Тепер вперед.
Mhm.
О, мені вдалося, вдалося! Я дуже тобою пишаюся, подруго. О, то й що би я без тебе робила? Чудово. П'ятий пункт – макіяж. Це крутезно. До роботи. Ти мусиш повторити фірмовий макіяж лялечки. А я буду тобі позувати. Гаразд.
Hmm.
Простіше не буває.
Okay.
Обережно розтушовуємо тіні. Наносимо помаду. Додамо рожевих рум'ян. Угу, все правильно. А, що ти накоїла? Гадаєш, я трохи передала коті меду? Аж ніяк. Це геть не схоже на оригінал. Втім, ти молодець. Отакої.
Hmm.
Ого! Мазок сюди, штрих сюди. Неймовірно, монамур. Гадаю, мене осяяло. Аго, ти чого? Активувати ролики. Ого, чи це безпечно? А вже ж ні. А-а-а! Вероніко, чи все гаразд? Отак, якнайкраще. Я дуже радий. Бувай. Вона така чарівна. А? Ну, я на тебе погляну.
Hmm.
Чудово, чи не так? Неймовірно. Однак у нас залишився ще один пункт. І це голос. Кхе-кхем. Повторюй за мною. Тихіше їдеш, далі будеш, 1, 2. Збагнула. Тихіше їдеш, далі будеш. Мої вуха. Благаю, помовч. 1, 2. Припини. Так краще. І надалі так не роби. Гаразд.
Okay.
Ау, друзі, заспіваймо разом. Тихіше їдеш, далі будеш. Так, це було крутезно. Мені дуже сподобалося співати разом із друзями. Чудово. Гадаю, що мейковер завершено. Так, тож тобі час іти. Я сумуватиму за тобою. Хай щастить. Аби хоч вдалося, хоч би вдалося. Так. О, ура, я дуже за тебе радий. Поцілуймось. Ох, отакої. Привіт, я готова до гри. Або ж не зовсім.
Лялечко. О, схоже, батарея розрядилася. Отакої. Ого, це так робота. Ой. Доволі дивне відчуття. То й гаразд, час розпочинати гру.